Сьогодні в нас лабораторна робота. Напишіть, будь ласка, сьогоднішнє число та тему у лабораторна робота номер два, тема спостереження явища електромагнітної індукції. Лабораторна робота номер два, спостереження явища електромагнітної індукції. Спостереження явища електромагнітної індукції. Спостереження явища електромагнітної індукції. Якщо ви не встигаєте за мною, зупиняйте мене. Для цього нам потрібен гальванометр, катушка, два дроти та два подковоподібних або штабних магніти. Мета цієї роботи – дослідити умови виникнення індукційного струму в замкненій котушці, з'ясувати чинники, від яких залежить сила, сила та напрямок індукційного струму. Тобто те, що ми з вами вивчали раніше, зараз ми будемо використовувати практично. Для цього нам потрібен гальванометр, два штабові або під...
Можете повернути, будь ласка, на мету на хвилинку?
підков... Ще раз скажи.
Можете, будь ласка, повернути на мету? Дякую.
Є, написали?
Так.
Обладнання: гальванометр, два штабові або, або підковоподібні магніти, дротяна катушка на каркасі. Що таке е, гальванометр? Це такий пристрій, який е, приблизно, відносно е, показує напрямок е, руху стрілочки та взагалі реагує на будь-який струм у мережі. Є шкала, вона відносна. Ось так виглядає катушка. Ми на неї нанесемо позначку, щоб не е, плутати сторони катушки. Для початку нам потрібно написати циферку один та накреслити дану таблицю. Так. Чекаю, поки намалюєте.
Хорошо. Чудово.
Поки началося.
Сильно может. Я не
Ще не намалювали?
Ні, я дописую.
Добре, ще чекаю. Добре. Тепер приготуйтеся, ви будете бачити дослід на екрані і записувати, що відбувається. Буду намагатися після кожного досліду зупиняти відео, щоб ви мали змогу записати. Добре? Тобто ви зараз спостерігаєте і записуєте, куди відхиляється стрілка, ліворуч, праворуч чи, чи не відхиляється. Домовились? Тобто одне з трьох випадків. Ну, може, у вас буде четверте, хай буде. Готові писати?
Так.
Добре. Ну, я не почула, що останнє було. Вносимо магніт північним полюсом. Записуємо.
Є.
Потім зупиняємо, не рухаємо магніт, дивимося, що відбулося.
Ну, повернулась вона.
Винесли магніт. Дивимося, що відбулося. Записали до таблиць спостережень.
Готово.
Заносимо магніт південним полюсом.
Зараз зачекайте.
Реєструємо, що відбувається.
Угу.
Зупиняємо, тобто не рухаємо, виносимо магніт. магніт. Спочатку зупинили, подивилися, що відбулося.
Угу.
Шосте спостереження – це коли ми винесли магніт.
Угу.
Далі, сьоме спостереження.
Ой, і знову влі... О, на південний полюс беремо.
Так, тепер північний. Це сьоме і восьме. Наближаємо котушку до південного полюса. Навпаки, магніт нерухомий, а катушку ми рухаємо. Зрозуміло? Тобто зараз це сьомий і восьмий дослід.
Можете їх, будь ласка, ще раз показати?
Так, звісно. Хвилинку. Ось, це був пів, південний, а зараз північний.
О, господи. Я можна вточнення? Там спочатку було вліво, потім вправо, чи одра...
Так, дивимося, це сьомий. Коли ми вносимо південний полюс. Лево, право вже в дев'ятому класі надо научиться различать.
Та различаем, просто не, ус- не все успеваем.
Добре, ну я іноді теж губ, коли кваплюсь, не можу, не можу сказати, яка це ліво чи право. Але я за вами не женусь, можна подумати.
Дякую.
Так, тепер ми виносимо і заносимо катушку. Далі. Після таблички пишемо висновок, де робимо три речення ви відповіді на такі запитання. За яких умов у замкненій котушці виникає індукційний струм?
Як змінюється напрямок індукційного струму в разі зміни напрямку руху магніту?
А можете...
Кажи, що можу я. Може, можу.
Сейчас, подождите, як зміниться напрямок. А, все, то я поняла. О, за яких умов у замкненій котушці виникає індукційний струм? Індукційний струм – це в нас не мається на увазі відхилення ось цієї стрілки.
<laughs> Так, це рух стрілочок. Так.
І як о, просто для прикладу перший, щоб я, ну, до кінця вже зрозуміла,
Просто пишемо висновок. І три речення. Перше речення, яка умова в нас?
е, за умов, якщо магніт у нас буде, ну, до котушки прикріплений,
Він не просто буде в нас, він навіть є, коли він нерухомий, то нічого не відбувається. А умова яка?
ну, коли ми його всовуємо, тобто він у русі, то тоді в нас відхиляється,
Ну, замінимо слово «совуємо» на «рухається».
ну, стрілка рухається в залежності від полюса. Якщо ми тільки його всовуємо, а потім повертається.
Ні. Це вже друге запитання. Ти перше запитувала. Там за стрілку нічого не запитується. Яка умова?
Якщо в нас в русі, і ми його, ну, вперед-назад,
Рухаємо, рухаємо.
ну, магніт в русі, коротше.
Ну, так, вірніше буде.
Все зрозуміло.
Як змінюється напрямок індукційного струму в разі зміни напрямку руху магніту? Коли у нас північний полюс, куди стрілочка? Коли південний полюс, куди стрілочка?
Направо, наліво, наліво.
Ну, це ви робите висновок і не, на, не потрібно всім підказувати.
Мовчу.
Самостійно, у кожного є очі.
Тоді мовчу, я думала,
І як змінюється напрямок індукційного струму в разі зміни полюса магніту, який наближають до або віддаляють від котушки? Три речення. Готові далі? Це ще не все.
Так. Ні, зачекайте, будь ласка.
Добре, ще хвилинку чекаю, тому що ще далі є робота.
Це теж записувати? Так? Мене не чутно?
Чутно, чутно, з'ясуємо чинники, від яких залежить значення індукційного струму. І наступну табличку зачекайте.
Тобто це... М, зрозуміло. Зараз запишу.
Зараз буде табличка, яку потрібно буде записувати. Ось цю. Також так записуємо. Дайте знати, коли запишете. Ще ні? Дев'ятий клас.
Зараз, зараз ще одну хвилинку.
Добре.
Та я сфотографую, відправлю в групу. І питань не буде проблем. Правильно.
Ой, а останнє там повільно виводимо з котушки два магніти, складені одноіменними полюсами, да?
Так, одноіменними полюсами.
Ну, добре, дякую.
Так, проводимо дослід. Взяли магніт і швидко його вводимо північним полюсом. Ще раз показую. Швидко ввели. І швидко витягли. І зазначимо, наскільки відхиляється стрілочка порівняно з попереднім дослідом. Встигли записати?
Так.
Так.
Ага.
Ні?
Це це ж саме, да?
Так, північним тільки повільно.
Тут різниці немає великої.
Це вже третє завдання.
Як третє? А.
І повільно виводимо. Тобто ми перше, друге, тепер третє, четверте. Це швидко. Подивились, так, наскільки відхиляється і як швидко.
Ага. Ага.
Тепер повільно. І одразу стає на місце.
Ой.
Коли ми швидко водимо, вона ще деякий час потім відхиляється, так? Взяли навпаки, тобто це вже п'ятий і шостий буде. Південним полюсом. Подивіться, як, наскільки сильно Побачили різницю?
Так.
Записали? Якщо не встигаєте, зупиняйте мене.
І ще раз. Можна з півден- з південним полюсом, так.
Ще раз показати. Так, ось взяли південний полюс і швидко
Раз.
рухають, і швидко,
А, а все, я поняла.
це дуже важливо, Варя. Повільно тепер рухають. Ще раз покажу повільно. Це сьоме і восьме, так?
Ой, господи, не рахую.
Ну як, ви ж записуєте таблицю?
Так, це сьоме і восьме.
Так, ось повільно.
Ну, я
Бачимо, як рухається. Записали. А тепер аналіз ваших результатів. Тут у нас має бути два висновки, два речення. Як залежить сила індукційного струму від швидкості відносного руху магніта та котушки? І як залежить сила індукційного струму від значення індукції зовнішнього магнітного поля, зміна його спричиняє появу струму у котушці. Тобто відповідь на два запитання, два пояснення.